У цьому відео я пройду аж цілих дві гри Assassin's Creed. Перша називається Liberation, а друга Rogue. Особисто я про них ніколи не чув, і мені дуже цікаво стало про них дізнатися. Наскільки вони херові, наскільки вони класні, хотів сказати. Як ми знаємо, всі Assassin's Creed шедевральні просто. Почну я з Liberation. Вона створена на базі третьої частини. Так, почався сюжет, напевне. О, дівчинка побачила курочку. Holy shit. Почекай, курочка, почекай. Йоме, в мене нема що їсти дома. А ну йди сюди. О, ніхера собі, за ти мощний чувак. Так, ідіть зловіть, пацани, ту курочку. Не дайте їй то спіймати, дебіли. Мама, ти де? О, мама. Якщо це мама, то їй просто тупо начхати на дитину. Така, а, нарешті вона кудись зникла. Мама, йопта, ви біла людина. А ну ти там, ти та що курку ловила, а ну зловіть її. На землю. <laughs> Ой, йомою, і вона лежала скільки часу на тій землі? Щось почалось, типа, битись з пацанами. Починаю рубати дебілів. Хоп, контратака, моментальне вбивство, баба мочить жорстко. Навчилась вбивати людей, копаючи картоплю. А, це в неї шиза, я зрозумів. Ой, йомає, я прокинулась. Що таке, моя донечка? Щось не так? Тобі кошмар наснився? Мені наснилось, що я стала асасіном, це, напевне, спойлер. Мама, а ти що, забула про мене? Де ж ти, моя мама? Коли ти вже прийдеш по мене? Невже їй так похер? Вона відкриває скриню і знаходить там е, ресурс асасіна. Це костюм. Звідки він у неї? Поки залишається для нас загадкою. А, я типу передіваюся. Мені треба в раба передітися. Цей мужик дав мені завдання знайти його сестру. Nice quest, поки подобається. Ай, де, малявка, ти не бійся, я знайшла тебе. Ідемо до твого брата. Ох ти дерьма кусок. Ану, охоронці, у нас тут щур. Що ти там піднімаєш, дебіло? Получай. Мама, мені потрібна твоя допомога. Я знайшла поранену дитину. Окей, я подивлюсь за тою дівчинкою. О, дякую, мама. О, Евеліна, я радий, що ти прийшов. Прийшла, тобто. О, батьку, я дуже рада, що я прийшла. Ну то сідай, похаваємо щось. О боже, що ти в мене хочеш? Щоб я дав тобі квест. Якщо ви мене вибачите, то в мене немає часу на це дерьмо. Дуже цікаво поки. <laughs> Що за нахер відбувається? Якісь ніби тупо рандомні події. Прийшов до якогось мужика. А ви капітан цього корабля? Так, капітан Ест Ост Домінант. Мені треба дізнатися, що сталося з місьєн Лосьо Монсьо. О, мій любий ангел. Чорний, правда, не білий. Я тобі все розкажу, ти можеш не хвилюватися. А зараз давай бахнемо вино. Саме краще на планеті Земля. Такого ти ще не пила. Та-та, мені дуже класно і цікаво. О, де та чорна штука пропала? Я не поняв. Дякую за вашу допомогу. Навіть не знаю, чим ви мені допомогли, але дякую. Я дуже сильно хочу подивитися, як вона б'ється в цьому костюмі.
Поняв. Короче, якась там компанія, щось там відбувається, пацани. Давайте на все розговорити все серйозно. Я зроблю все, щоб було все добре. Надіюсь, ви виконаєте свою обіцянку, як і пообіцяли мені. Гувернатор, дивіться за своїм голосом і слідкуйте за своїм тоном. Інакше я обісру і ваші губи. Не треба. Так, оцю інформацію, напевно, їй і потрібно було дізнатися, так? Оп. Вбив якогось гувернатора. А на що ти мене вбила? Ти ж зв'язаний з тамплієрами, я не можу дозволити тобі цього зробити те, що ти хочеш зробити. Скажи мені плани того ідіота, з яким ти зустрічався. Я нічого не знаю про його плани. Ти могла просто запитати, а не вбивати мене. Губернатор помер, пацани, все. Сьогодні зміна відміняється. Агате, це мій наставник. Я знайшов його, мій тренер. Hello, баба. Я знайшов одного імпостера. Його звати Фаракариш. Треба підготуватися до моменту його вбивства. Я розумію, що Assassin's Creed це типу йди вбий когось. Але оце йди просто вбий когось. Мене вже так задовбало, що це просто жесть. Я такий щасливий, що помер від твоєї руки. Не знаю, хто ти, але я щасливий. Мене зрадили колись. Я зараз тобі сумну історію роз... розкажу. Вона була такою самою, як ти, вона мене зрадила. Хто вона була така? Хто? Хто тебе зрадив? Кажи, долбойоб! Та все, я помер, дура. Іди вже звідси. Агата, я вбив імпостера, про якого ти там говорив. А, точно. Та я вже трохи щось забув, про що я тобі там казав вбивати. Коротше, знову раби пропадають, мені потрібно їх рятувати. Заціни мій новий костюм, до речі. Костюм взагалі суперовий, що ти мене хочеш? Іди рятуйте рабів. Там нові ці раби пропали. Я поки хилю цього чела. Він, правда, ще не знає, що я його хилю. Я його спочатку отравив отрутою, бачиш. Одна. Якраз я його тестив, оцей poison, якраз на цьому чуваку, який лежить. Нормально працює. Дякую. Не знаю, навіщо ви мені це дали, але дякую. Цікаві події, правда? Просто діалог якийсь рандомний, ніщого. Я шукаю рабів. А, круто, на тобі яд. Дякую. Слухай, дякую, ніхера собі, я думав, ти в тій клітці буду вічно. Де ще раби? Ну я що знаю, чи що, я що раб, чи що? Я купив костюм, поміняв його. Виглядає вже набагато краще. Легше дивитись на персонажа. Залишилося вбити останнього ідіота, який викрадає рабів. Давай покінчимо з цим гімном. Я вб'ю цього дебіла. Опа, епічно. Получай, інші просто АФК стоять і чекають, поки я їх захерачу. Будь ласка, не треба. Я, я хоч і рабів крав, але вони всі відправлялись би до Мексики. Нахіра? Щоб там пахати, це ж раби. Все, вали звідси задобав. Що, нормально все пройшло? Ти що його не вбила, ти що, охеревша? Треба було його приконтрупити, чого ти його не захерачила, га? Нам треба звільнити рабів, а не вбивати ідіотів. What the fuck are you talking about? Асасіни мають вбивати! Без причини! Та пішов ти в сраку. Клинок мені до дупи. Я раб, я здаюсь, я в рабство йду. Пацани, на що ви на мене нападаєте, я раб? Ви ідіоти? А, чи це вона заставляє їх взяти?
В рабство себе, типа. Я зрозумів, вона типу, блін, а ну швидко взяли мене в рабство. Все, ми поїхали. Без екіпажу, абсолютно, там руль навіть не крутиться, там ніхто не стоїть, похер. Я зрозумів, для чого вона прибула в Мексику. Вона хоче вбити цього чела з обісраним лицем. Зараз блукаю по якійсь печері, без поняття, що я тут роблю і що шукаю. Сенс, можливо. Я знайшов якийсь асасінський дебілізм у цій печері. Чому саме вона сюди вирішила піти, мені невідомо. Так, тепер я граю міні-гру. Вона називається «Убий мене софт», скорочено Ubisoft. Так, я щось отримав, якийсь скарб, моя нагорода, якийсь вибух. Мужики там чекали, напевне, такі: о, ну нарешті цю загадку хтось розгадав, а то й не міг ніхто ніколи. О боже, це епічна битва. Получай, ідіот. О, я помер, напевне. Тепер втічіть звідси, тому що все почало розвалюватись. Я втікаю, напевне, знаєте від чого? Від сенсу. Ubisoft вже давно втекла. Мама, я зустрів якусь жінку в печері. І що вона тут робить нахер? Ubisoft, нахера ви її сюди поставили? Не вбивай мене! Я не хочу, щоб ти мене вбивала. Вбити тебе? Ти що, хвора на голову? Ой, тобто, мама, ти що таке кажеш? Чому ти так боїшся? І чого? Я боюсь, що сенсу немає і ніколи не буде у цих тупорилих іграх, які називаються Assassin's Creed. Мама, почекай! А її типу завалило, да? А я думаю, що за херня сталася? Вона забила на рабів, раби її більше не цікавлять. Тепер потрібно якийсь інший квест виконати. Там іспанці щось замишляють, потрібно розібратися, що саме. Слідкуйте за ціллю. Обожнюю це завдання. Завжди хотів прослідкувати за ціллю хоча б один раз за всю гру. Вже прослідкував вісім раз, а хотів тільки один. Ну, спостерігати, як мужик зав'язує собі капці, це дуже цікаво. Зупинити її. Чому вона показалась вирішила, я не шарю. Навіщо вона вийшла, я не шарю. Вона була захована. Я вийшла, коротше, все. Треба за ним бігти. Так, мужик забіг в якийсь замок. Все, типу, да, місія виконана. Круто. Ну, це було дійсно цікаво. Виглядаєш, ніби хтось розумний, і ніби я тебе знаю. Слухай, хватить е, херньою страждати. Ну, не вбила я того чела. Яка різниця, блін? На, диви, що я знайшла. Ти краще б лишила то на місці, де вкрала. Ти що, дурна? Ти знаєш, яка сила у тому таїться? Я, я надіялась, ти мені скажеш. Нікого не буде. Іди звідси. Іди звідси, мазафака. А то я буду зараз по-англійськи матюкатись. Давай, вали. Кур, цей, йопта, чуть по-португальськи не сказав матюк. О, моя люба доченька. Мама, я думала, ти здохла. Евеліна. Не, двер... не верзи дурниць дебільних. Не питайте, як вона дізналася, де її мама знаходиться. Ніхто цього не знає, навіть розробник. Самий крутий момент в цій грі — це оце завантаження. Це єдиний плюс цієї гри, напевне. Папа, йомайо, ти помираєш? Жесть. А як так? Ай, Люба, не хвилюйся за мене. Яка ще різниця, два рази за гру появився. Люблю тебе, папа. Вбий мене, почекай, куди ти пішла. В листі написало: вирушайте в Нью-Йорк і знайдіть свого брата Конора. Короче, я Евеліна. Та, я знаю. Дивись, там якийсь чел біжить. Та, на нас напали, давайте, у, б'ємося. Мене звати офіцер Девідсон. Короче, давай вже захерачимо одне одного, та й кінець на тому, так немає сенсу.
Що ж, це було швидко. Добре, скажи мені фінального боса гри, please. Відповідь на це питання завжди було тут, при тобі, і ти цього ніколи не бачила. Просто відкрий свої долбойобські очі. Типа сказав круто з загадкою, щоб ти сама розгадала. Ти знайшла, що ти шукала? Та, знайшла, oui, oui. Не знаю, Конор, нахіра ти в принципі тут, але дякую тобі за допомогу. Я дякую собі за те, що я тут. Удачі. Удачі і тобі також, брате. Я не твій брат, якщо що. У мене нема братів. Ей, Авеліна, ти як, нормально? Ах ти кусок дерьма. Мені ти треба було, я тебе використовувала весь цей час. А ти навіть цього не розуміла. Мене парасоля, не підходь. Але я не можу дати асасінам заруїнити твій талант. Приєднайся до мене, до тамплієрів. Похер на тих асасінів, забий на них. Що там цей, а диск, який знайшла? Та, я його склала, о. Від сьогодні до смерті ти будеш тамплієром. Разом ми створимо новий світ. Я, напевно, зараз попав в асасінський бред. Мені треба когось вбити, якогось жителя Е. Так, мужик, ти цей житель Е? Я тебе вбив. О, оцей артефакт показує його силу. Вона його просто стукнула. Це не працює. Та не може такого бути. У нас є всі шматочки гімна, але воно безкорисне. Стоп! Невже? О боже, вона все-таки асасін! Скільки ж тут поворотів сюжетних, просто неймовірно. Ну що, мама? Получай нахер з вертухана. Для чого? Тому що я асасін. Опа, амулет вона зняла і активувала дебілізм. Це що, боги якісь є, говорять? Каче, якась там Єва буде нас вести, сказали вони. Якщо коротко, нехай Евеліна просто стоїть ось тут, біля свого братика, Конора. Наступна гра почалась. Ubisoft презентує, як завжди. Моє ім'я Шей Патрік Ко Корнамак. І це моя історія, вашу маму. Ти якийсь мужик, я треба прибити. Хова. Ого, ніхера. Це крутий чувак. Я майже зробив це, я майже тебе впіймав. А, то тобі ще вчитись і вчитись, ідіот. Де ви двоє були? Мене атакували якісь англійські долбойоби. Капітан Джозеф, спокійно. Мене звати капітан Луїс Джозеф Гварстар Гчеріш Делявар Вохармастер для тебе. Ти знаєш, що таке асасіни взагалі? Ти розумієш, для чого вони були створені? Ти тупий дебіл, блін, слухай свого наставника. Спокійно, спокійно, шевальє, чи як тебе там? Поняв. Давай, поб'ємось, дебіл, <laughs> тупий. Ова, контратака. Зразу, спам. Все, все, пацани, хватить, хватить. Мужик, якого ми мали відвести, його забрали полоненим. Що нам тепер робити? Спокійно, головний персонаж зі всім розбереться. Окей, нам треба звільнити людей. Мужикам взагалі насрати, вони гріються біля вогнища. Я стелс-майстер, пацани. Ви не знаєте, що я тут. Цей теж не знає, що я тут. О боже, ніхто із них навіть не підозрює, що вони мертві всі. Походу, ми захватили корабель. І все завдяки тобі, кончений кусок дерьма. Ready for battle. Мені треба захерачити оці шлюпки. Получай вогняну кульку.
Не попав. Таран! На. Получай! Просто доторкнувся, він вже мертвий. А ці шлюпки нічого не можуть зробити. Получайте! Йома, ми десь на якихось Філіппінах, напевне, чи Гаваях. Тут все замерзло. <laughs> Ні, ні, ви ж Абстерго, супер продвинута компанія.
You work for Abstergo Entertainment, remember?
Йома, які віруси, ви що гоните?
Any of this ringing a bell?
Моя сесія щось там тригернула, і весь будинок е, тригернувся.
Well, you forgot your boss. You haven't forgotten your boss, have you?
Йома, це та сама будівля з четвертої частини. А, ізолюйте пам'ять, пацани, дівчата. Але не без всяких тупих але. Я програміст, я краще знаю.
You heard the man. Okay.
Каче, роби все, що тобі кажуть робити, пока.
Go team!
Якийсь ноунейм в компанії Абстерго прийшов і все лагодить їм. О боже, що це я бачу? Нахера? <laughs> Чому я бачу Альтаїра? Говорять, що в минулому у асасінів і тамплієрів була одна ціль – мир. Але йшли до цього миру вони по-різному. Дуже шкода, що нам це говорять аж в цій частині, а не в першій. Все, я повернувся у нормальну гру. Ага, мазафакери.
It has been a long time.
Було давно, давно я вас не бачив, хлопці, йоме. Ахіллес, та, син Пелея.
How go things in the west of
Адуалі, йопересете. Ідем, нам треба дещо обсудити. Кому цікаво, як виглядав Адуалі спочатку, ось так от він виглядав. Його врятував Едвард Кенвей у четвертій частині. А кому цікаво, як буде виглядати Ахіллес син Пелея, ось отак от він буде виглядати, тупий старий пердун. Ми зараз якраз знаходимось біля його будинку. Екскурсію вам проводжу. Ти запізнився. А що я пропустив? Годину тренувань пропустив, motherfucker. Ах, хлопець мав стільки потенціалу.
Potential.
Дуже шкода, що він долбойоб.
So little just...
Дякую за комплімент, Люба. А ти куди йдеш? Боже, нахера я сюди прийшов? <laughs> Мене тут вчать, я типа якийсь новенький у цьому креді асасінів.
And don't you forget it. I'm your teacher.
A manuscript of ancient wisdom and a box that
Тамплієри у нас вкрали два крутих артефакта. Я відслідковував тих тамплієрів.
fell Duale.
Хорош, відслідковуй далі, ідіот. Нам потрібно відновити ті два артефакта, втрачених нами.
Or none.
Будеш робити це ти, давай, удачі. А ці манускрипти, які ви попросили в мене знайти, вони були написані на якійсь непонятній мові.
Drawings, plans, and animals out of an opium joint. Charge the man who brought
Де ті манускрипти? А, точно, я їх не приніс. Я їх спалив. Що, долбойоб? Шей, ідем, треба знайти тамплієрів. Що, не треба мені було то палити той манускрипт, чи що? Ніхто не може зрозуміти, що там пише на тих манускриптах, пацани. То напевно нам потрібно знайти того, хто зможе зрозуміти.
Well, yes, I recently heard one of my men found his major.
Та, я знаю, хто це. Баба, я говорю, не перебивай.
The twin Shay.
Пацани, а куди ви? Я ж говорив, вообще-то. Та й пішли ви всі в сраку.
Washington must die.
Нам потрібно вбити Вашингтона. Я не знаю, для чого нам вбивати того Вашингтона, але Вашингтон must die. Я помираю! Пацани, що там з манускриптом? Ладно, потім розкажете. Давайте рухайтесь. Думаю, все під контролем. Буде після моєї смерті. На що мені його вбивати, цього Вашингтона? Він ж скоро і так сам помре. Оп, все. Я його по суті вбив. Він зараз збожеволіє. Почав херачити мужиків. Оце він збожеволів. Підняв меча. Ва... Помер? Йома, асасин, якого біс? Мастер Вашингтон, я знав, що ви працюєте на тамплієрів. <laughs> Дякую, що захерачив мене по берегу. Правда, ти мене вбив, але похер. Його захерачив тупо якийсь рандомний мужик.
Пацани, на що ви вбили Вашингтона, я не розумію. <laughs> Тамплієри також шукають той манускрипт якийсь там, який неможливо було розшифрувати. Як ми могли зрозуміти, той чорний не спалив той манускрипт, <laughs> то я так придумав просто. Окей, я знайшов одного із тих ідіотів, які були з Вашингтоном. Він помирає. Ой, якого біса? Ой, моя коробочка, моя шкатулочка. Ні-ні-ні, та на що ти? Це ж віддай, ну долбоєб. Це артефакт. Стародавній артефакт. Та ні, це не артефакт, це моє дерьмо, я просто його в коробочку складаю. Я забираю це дерьмо собі. Мужик, чекай, куди ти тікаєш, мені треба вбити тебе. Bitch. Стопе, motherfucker. В цього мужика були манускрипти, я забрав їх. Зараз от блискавка вдарить і манускрипти ми розшифруємо. Так, блискавка долбанула, зарядила його машину. І почалось, щось почалось. Це карта! Це Португалія! Нам походу туди. Лісабон, якщо що, Португалія. Першим ділом треба прийти в церкву і помолитися. Ага, то от що Португалія ховає під собою. Асасінську бредятину. І оце шматочок Едему, який він трохи помінявся. Він же не яблуко, та? Щось не взявся. Розчинився просто. Почалось все знищуватись. Все, вся Португалія почала знищуватись, я взяв артефакт. Це, напевне, за гранню мого розуміння. Вся Португалія реально знищується. Ця локація була створена, щоб просто стати руїнами. Хоп, все, нахер цю Португалію. Там був землетрус. Що за фігня відбулась? Це все через ту тупу коробку. Ти задовбав мене, тупий чорний кусок дерьма. Нахер ти мене туди відправив? Забери цього дебіла звідси. Ахіллесу не можна довіряти. Все, я не буду працювати на цих дебілів, я йду своєю дорогою. Так, я забираю манускрипт. Ах ти кусок дерьма, Шей. Крадеш у своїх братів? Мені потрібно внести поправки у твій план. Ми не можемо дати цьому манускрипту вирішувати майбутнє. Ке до біса майбутнє? Через нас до хера людей померло в Португалії. От все через нас. Ти що, дебіл? Що ти верзеш, ідіотіна? Почалась крута бійка, бійка крута закінчилась, я втік. Асасини, зупиніть придурка, йомая. Віддай манускрипт, ти дебіл. Я не віддам. Я не дозволю цьому статися знову. Шай, йомая, дебіл чи що? Там шия в пацана скрутилась, він походу здох. Якийсь гліч, коротше, в, в пам'яті відбувся. З того моменту пройшло двадцять років, вони кажуть. Там якісь пацани біжать, вони хочуть вбити Франкліна, мені потрібно його захистити. Кому цікаво, ми зараз у Франції. Оп, я врятував Бенджаміна Франкліна. Все, не можна далі дивитися, анімус барахлить. Го скіпнем ще сорок років і подивимось, як цей чел помре і все. Головний персонаж думає, що той Ахіллес змусив його піти от в Португалію і знищити Португалію. І завдяки тим манускриптам він знову ж таки думає, що ці асасіни хочуть тупо знищити весь світ. Його місія полягає у тому, щоб зупинити це безумство.
Оп. Получай, ідіот. Мінус нога, мінус життя. Хоп. Нахер. Все, більше не повертайтесь сюди. От жесть. Дякую, Шей. Ти хорош. Ти як, нормально? Я то затягнув. Має бути нормально. Тримай, це одяг. Якщо ти шукаєш проблем, тримай ще це. Мечі. О боже, як ж ти виглядаєш класно, джентльмен. У мене була книжка зі собою. А та ні, тільки зброя. Дякую вам обом. Вибачте, але мені пора йти. Я когось побачив, якогось мужика. Ми друзі, він каже. Я бачу в тебе костюм тамплієра, ти, походу, теж тамплієр. Мені треба врятувати Крістофера за дві хвилини. Не знаю, що за Крістофер, але... Так мені сказав незнайомець. Я тебе врятую, мужик. Не вішайте його. Його повішали. Так, канає? Канає. Нормально. Що це за баба на мене напасти вирішила? Ще одна? Чого вони нападають на мене, дівчата? Я знайшов собі нового друга, от цього чувака, ковбоя, і я йому зразу почав довіряти. І він мені. Все, ми друзі назавжди. Бачу, з тобою все добре. Та, дякувати цьому дебілу. Хоча, пацани, Франція, м- мазефакери такі кончені, що жесть. Вони крадуть нас ресурси. Приєднаєшся до нас, мастер Кормак? Приєднаюсь. Не дозволю невинним людям помирати. Якийсь нормальний, вроді, хлопці, знайшов на вулиці друзів. Окей, тепер мені кажуть захватити форт. От він появився, значок на карті. Fire! Йоп пересете, це нормально, мощно. Тут нова пушка добавилась. Херачить як божевільно. Мій старий друже, блін. Я тебе пам'ятаю, лох. Ти прийшов мене вбити, та? Ну давай. В Абстерго мені казали, що ти самий крутий асасін, мужик. Скажи мені, що ти тут робиш? Я веду бізнес. Асасінський. До нього ти не маєш ніякого діла, дебіл. Ти вже не асасін. Все, я тут посплю, окей? Якийсь пакунок знайшов? Не знаю, що це за пакунок. Розпечатаю. Йомою, манускрипт. У цій записці пише, що тамплієри знають, що я був асасіном, але вони мені повністю довіряють. Довіряють оцей манускрипт. Ми, походу, йдемо нападати на асасінів, але це не точно, мені поки план не сказали. О, макаки оці, тобто асасіни. Та! Ахіренний план асасінів. Замість того, щоб вбити по стелсу, вони тупо кричать «Атака!» Кончені. Опа! Думаєш, ти крутий? Думаєш, ти асасін? Ану, стріляй! Божкино кончене, дебільне створіння це асасінське. Цей чоловік якраз говорить мені, що один із його людей врятував мене. І він попіклувався про мене, щоб я вижив. Це був великий ризик, він сказав. Слухай, мужик, а на що ти мені манускрипт той віддав? Та бо я тобі довіряю, дядько. Я хочу його віддати вам. Коротше, французи нападають на нашу територію, пацани. От в тамплієрів є якісь там свої території, вони там їх захищають від Франції, та? А асасіни такі, у, треба вбити тамплієрів.
Тут по приколу деколи асасіни на мене нападають, їм ніколи не виходить мене вбити, бо вони долбоєби. Мужик, ти як, нормально? Мій друг тамплієр горить, помирає. Манускрипт, асасіни забрали його. От його вбили, нормальний мужик був. Ну асасіни кончені, я вам кажу, це просто дебіли максимальні нахер. Опа, дивіться, хто виходить нахер. Хейтем. Ти клянешся щось там, е, ордер, бла-бла-бла. Короче, да, я клянусь, давайте, робіть мене тамплієром. Тепер ти тамплієр. Ласкаво просимо в сім'ю нахер. Я роки тратив, щоб дізнатися оцю от фігню. Бачиш, десь в мене амулет? Ніхера собі.
Templars are looking for pieces of Egypt.
Це в третій частині й був такий, та?
Powerful mind control and apples, but this time it's different.
Я знаю, що ти помреш, чуєш? Тебе Конор вб'є, тобі треба тікати. Я надіюсь, ти не розчаруєш мене.
I don't plan to, sir.
Звичайно, що не розчарую. Я що, асасін чи що? Я так розумію, лор полягає у тому, що ми, як тамплієри, захоплюємо весь світ і хочемо зробити так, щоб у ньому був порядок. Йоми, що це за маленька херня? А це на нас напало, типу? Хапфу. О боже, асасіни. Дебільні асасіни. Адуаля, далеко зібрався? Нахер? Ах ти тупий кусок дерьма. Ти кінчений зрадник. Ти стаєш монстром, Шей. Та відчепись від мене, кінчене животне. Хорош, хорош, дам. Це дерьмо приберуть потім. Пацани, ви впевнені в цьому, що впораєтесь? Все буде готово скоро. Супер класно. Асасіни навіть не підозрюють, що я за ними слідкую. Можна їх просто вбити зараз всіх.
Find where help is hiding.
Все погано.
Assassins found a way to make the precursor bomb.
Асасіни готують на нас напад. Нам треба їх зупинити, значить. Та в них тисячі людей по кущах закиданих.
Authorities are doing sod all.
А яка різниця, хлопці? Та я один їх захерачу своїм поглядом.
You commit a crime swiftly. You couldn't ignore those damn brigands anymore.
Я як знімлю ті окуляри, то з моїх очей як полетить бластерна пушка.
That sounds like an excellent plan.
Робіть все, що треба робити. Я вичислю, де ховаються асасіни.
Suit your spear.
Можна собак вбивати, прикиньте. Випадково вистрелив. І чисто провірити. Де твій бос? А я ніколи не скажу. Вона мене вб'є. Так ми тебе вб'ємо, йомте, якщо не скажеш. Вона там, в маєтку цьому. Ну йдемо. У нас є все, що нам треба, все, я пішов. А звідки вона знала? Вона читер, я поняв. Sorry, Шей, я випускаю газ. Тобі пора померти. Вона напустила тут диму, напукала і втекла. Йомає, куди вона так біжить, він? Думає, крута? Та боже, вона просто по місту бігає, як кончена. На нахер, застрелив дурепу. У тебе був такий потенціал, так тебе шкода. І мене теж шкода. Все, пока. Доберіться до експедиції асасінів. Яка нахер експедиція в асасінів ось тут, в айсбергу? Що вони хочуть зробити? Назбирати води? О, колупаються там в камінцях. О, це яблуко. Почекай, не доторкайся. Ще й був правий. На рахунок чого? Нарешті ти, дебіл, зрозумів, Ахіллес. Ці конструкції тримають на собі весь світ. І якщо їх забрати, все піде під землю. Шей, ти зрадив братство. Тобі треба померти. Йопересете. Що за нахер? Ой, йомає. Ой, йомає. <laughs> Почалось. Ліам, почекай. Треба тебе дещо запитати.
Йо. На дно. Ти тупой бастард. Ти поламав асасинів. Зрадив всіх. Заради чого? Заради того, щоб врятувати світ. Жесть, оце круто прозвучало. На, тримай цей манускрипт, він мені вже не треба. Я ж помер. Почекай, стоп, не вбивай його. А що не вбивати? Ахіллеса не можна вбивати, він ж має появитись в третій частині. Він розуміє сенс. Без нього асасіни продовжують вбивати все підряд. І всі країни підуть під землю. Ну добре, окей, не буду його вбивати. Ого. Тепер зрозуміло, чому він в третій частині кривав. Шей, слухай сюди. Мені ще потрібна оця от коробка. Зараз на монтажі чувак вставить. От оце от, що блискавка вдарила, оця от карту показала, ага, в кульці. Роздобудь мені її. Та ця коробка зараз може бути де-небудь. Щоб дізнатися, де вона, напевне, потрібні роки. Надіюсь, ти готовий просрати роки свого життя на її пошуки. Тепер зрозуміло, чому нам показували оцю Францію, тому що я шукав коробку весь цей час. Мені залишилося вбити, напевне, когось і забрати її. Якийсь Чарльз Доріан, треба його захерачити. Е, мужик, двері відкрий, мені треба тебе вбити. Оцей пацан — це дитина того Чарльза. Він зараз пікапить якусь даму свого серця. Хорош. Джентльмен, я буду захищати той артефакт своїм власним життям. Оп. Ти, ти зрадник, жесть! Та ні, це просто старий бізнес, треба завершити його. Конор і його асасіни. Америка готується до якоїсь там революції. А мені похар, чел. <laughs> Іди нахер. Я забрав коробочку, все. Ти захистив її ціною власного життя, хорош. Що вам треба, дебіли? На що ви мене прокинули? Вони мають на мене дуже великі плани. Невже мені ім'я дадуть? Як мене звати, скажи мені. Короче, приєднайся до нас і нормально все буде, каже баба. Якщо відмовишся, тебе застрелять. Безіменний мужик став тамплієром в Абстерго. Всім похер. Блін, ця історія коли-небудь закінчиться, чого вона так довго триває? Оцінити цю гру було супер просто, вона стає в А рейтинг. Блін, там ще попереду стільки асасінів, а я не хочу.